Музей-квартира Соломії Крушельницької у Львові. Сьогодні тут зібрались митці Львова, щоб згадати річницю Чіо-Чіо-Сан. Це п'яц, така місцева назва печі для обогріву. Кімнат багато. Раз, два, три, чотири, може п'ять, може шість. Бо це її особисті речі, сценічні, меблі, різні нагороди, світлини. Це другий поверх будинку. Тут зробили такі ось скляні двері.
Добрий день, можна в цей. О, вже крісла. Вітаю вас. Боже, йди сюди, я вже бачила в камеру. І не може в той бік. Може,
Так, о, скільки.
Piccina molietina, olezza di verbena, i nomi che mi Al suo venire. Tutto questo verrà, te lo prometto.
У нас на сцені. Чому ще раз Баттерфляй? Ви знаєте, мистецтво, а музика — це теж мистецтво, це не тільки художники, це не тільки поезія. Мистецтво опери — це, напевно, квінтесенція всіх інших мистецтв. І так складається, що в цьому теж є певний виклик і змагання. І коли ми будемо говорити про, здавалося б, нотну партитуру, про те, що написав композитор, начебто є своя темпоритміка, все прекрасно. Але кожен виконавець, кожна виконавиця, яка буде виспівувати наступного разу Чо-Чо Сан, це прекрасні інтерпретатори, які повинні вдихнути в цей образ повністю всю повнокровність і історію. Так само відбувається і з виставкою. Оскільки музичний меморіальний музей Соломії Крушельницької володіє понад 12 тисячами унікальних експонатів, проте далеко не всі із них стосуються, безперечно, мадам Баттерфляй. Тому фондовий відділ на чолі з Іриною Євгенівною підбирали ті окремі, власне, елементи, які будуть для вас відкривати їх, і, зокрема, закулісся. Виставка складена з таких, якби, трьох основних блоків, але вони не поділені, вони повністю всі є в міксі. Так само, як опера вимагає як мистецтва співу, так і виконавського мистецтва, так і, зокрема, художників-декораторів, так само і наша виставка. Вона має фондові документальні матеріали, вона має фотосвітлини, ну і, безперечно, окрім архівних матеріалів, вона має сучасні твори. То реставраторка мені каже: знаєш, що найжахливіше? Я кажу, що? А вона каже, те, що по підошві видно, що їх носили. Тобто, що вони були одягнуті, бо це парадне взуття, що це не сувенір там і так далі, і так далі.
Що хтось в тому мучився.
І я кажу, як? Тобто, ну, доросла людина.
Ну так.
І вони кажуть, ну так, тобто залежно з якого віку починали і наскільки серйозно.
Так, то взагалі.
Ну, да, це как бы.
Та, то в наш
Ну.
А інші об'єкти на другій поличці, от така ж, як
не вкладають.
Оце, дивіться, це є розбита порцелянова китайська ваза з кобальтом, розписана.
так.
І коли вази билися або, для прикладу, тріскали при випалу, то китайці підприємливий народ, і вони розуміли, що Ну, як це викидати? І були майстри, які розбивали невдалі вази і посипали ними садово-паркові доріжки. Але народ брав мідні або посріблені обідки металеві і робили скриньки. Тобто це дослівно як шкатулка табакерка, в якій можна щось зберігати. І, власне, перевірити їх дуже просто, бо вони, так як в чеканці, просто вставлені, оправлені як камінь в каблучці. І коли їх витягнути, то можна зрозуміти, що вони справді випуклі, і всередині деколи можна навіть побачити сліди гончарення чи відливу, в залежності від того, як майстер їх робив.
Так, я під враженням був в музеї Соломії Крушельницької. Дуже цікавий гід був пан Іван. Він і художник, і мистецтвознавець, і ще багато-багато в нього різних цікавих. Ой. Так, виходимо, виходимо, виходимо. І, здається, сюди. Сюди. Музей на другому поверсі. Вулиця Крушельницької і музей Крушельницької.